Ти знімай мене. Але так, щоб було мене видно повністю. Так, друзі, всім привіт. Ви на каналі Кролик з України. Зараз буде вечірня в мене управка. Хочу вам трошки показати і розказати. Так, ця самиця, покажи, во робить гніздо.
Так.
Буде родити. О.
Вона завтра родить. А може вночі сьогодні. Мар'ян там щось робить. Вам поближче зроблю.
Я відкручую кормушечку бункерну. Там тим треба перекус- перекрутити. Так, як мені тепер дістати ще там? Кутику.
Отут вода ми наготували з Мар'яном.
Кормушечку.
А самичка поки що робить гніздо.
Де я можу показати всіх королів поки що.
Дивіться, отам ми не знаємо, що вона просто. Що? На сімнадцяте січня, як ми вже е, вчора розказували, родить. Йду покажу вам оцю самичку. Ну, вона вже вродила. Там маленький. Отам Мар'ян теж самиця відкрита. Во, маленьке, бачите, гонить. О, мамаша, бачите? Отут вони пити мають. Що ти, що ти, що ти? Де лізеш? Де лізеш? Гуй! Гуть. Так, добре, закриваємо.
Ні, ні, не, не закривай.
Отак, отакі от у нас квіточки. Я ще йду показувати вам оцю цю мишку. Бачите, воно щось риє. Йду показувати вам, якби ото. А він пити має. Мар'ян, треба буде йому теж долити. Трохи зимно, блін. Оця от самичка є отам. Отут є. Ой, то самець, ото самичка. Мар'ян там щось купається.
А?
Нічого. Так, покажу вам оцю самичку. А ви бачите, як чисто, якби ми вчора не почистили. Правда, Мар'ян?
Ну.
Ми не почистили вчора.
Все, ні.
От.
Так, кому ще треба морква?
У нас, друзі, чуть-чуть проблемка, ми мусили виключити.
Що? Так, то дай тут замітив. Так, ще треба. Ще треба.
О, я, я йду покажу. Є хтось? Немає.
На, йди сюди, на морку.
Бо зараз подивимось, що вона прилізе. Ні, вона сидить в тому. Лізе, лізе, Мар'ян. Ну все, вона не хоче. О, Мар'ян ходить.
Ця самиця то морку їсть добре.
У нас отут є ячмінь. Такий, знаєш. І ось ось сіно. О. Ось це добре, все. Покажу вам поки що отут самечку. Бачите? Ні, вона, вона чуть-чуть така борза. Я можу сказати, вона чуть-чуть така борза. Бачите, вона там їсть. О.
Так, даємо сіно всім. На.
Бачите, я сьогодні, коротше, за оператора.
Все, кукуруза є, ти сидиш. Ти.
Оп, я йду покажу. Що там? О, йому треба долити води.
Ні, йому хватить, він так не. Він хіба він там накидає всякого сіна і все.
Угу. І крантик.
Так.
Французький, ти що у нас? О.
Він має сіна, йому не дам.
Я, я, я ще його покажу там.
Все, закриваю.
Куди?
Зараз ще трохи вода.
Угу, показую.
Сюди засипати, а кафель сховати. Такий добрий кафель. А вже сюди поставити.
Отак от наш.
Я, я прийде посилка, покажу вам.
Але
Зараз казати ще не буду, яка, яка це посилка.
посилка. Я теж секрет тримаю.
Так.
Теж нічого не...
Та має, та має. А, ті дати, що буде родити. Та й робить гніздо гарне.
Ні, ну крілики у нас. У нас було тридцять два крілики, але пара поздихала.
А, чекайте, ще тримати. Ей, що, що ви тут робите? Покажи.
О, диви, диви, диви.
Покажи, всі, всі, всі тут і залазять. О. Вони морку тут їдять. Я брись звідси. Що, не маєте? Морку, я тут сіно лежу.
Тут навіть мамаша гонить.
Все, сіно маю.
Вам чуть-чуть не видно, вона дуже видно. Вас там відбіляє, бо у нас сітка біла і крилиця теж. Її майже так не видно. Все, ми вже сіна майже не маємо тут. Ще добре.
Треба просто йти принести.
Угу.
Все, все, друзі. Всім їсти подавав. Ця самиця, як вродить, то вже буде в наступному відео. А, то вже останнє відео.
Виключи фонарик.
Ні.
Це відео вже не вийде в цьому році, то було останнє відео, те, що вийшло.
В січні буде.
Останнє. Ні, то що було останнє відео, там, де ми прибирали, тут вичищали, то було вже останнє відео в двадцять третьому році.
Так.
О, а це відео вже вийде на другий рік, і там будете бачити коли. Так що так, е, малих ви побачите.
Е, ми
А, ще побачите в тому відео, я ще завтра, якщо воно сьогодні вночі буде мати, я ще дознімлю. І завтра будете бачити малих.
зараз ще раз покажу, що вона робить.
О, та там не видно, я не пхав сіно.
Ні, її щось там трошки видно було.
О, так що.
О, звідти я її вам.
Так що все, друзі.
Знаєш? О, ще покажу Мар'яна.
Все, вона сидить.
Е, у двадцять
Все, всім, всім дав їсти. Все, в принципі.
двадцять четвертому році ми... Ну, до двадцять четвертого року ми вас вітаємо. З двадцять четвертим вже за... Вже...
От це, це відео вийде в двадцять четвертому році, так.
Так, так, так.
Так, то воно лежить тут і ще там. Воно не так треба буде. Все, друзі.
Виключай.
Прощатися ще не буду, бо ще буду знімати завтра. Так що.
Виключи фонарик, потім я так не видно.
Ага. Так що, друзі, все. До завтра. Ну, може не до завтра, може до післязавтра, до неділі. Бо вона не, не знаю, чи буде мала сьогодні вночі. О, так що всім до. Всім до зустрічі. Все, вирубайте вже. Так, друзі. Вродила ця самичка маленьких, зараз я вам покажу. Чекайте, як то. Ти не будеш проти? Не буде. Давайте вам. Отаку оба. Де вони там аж? Всі в купці сидять. О, такі о. Такі. Все, не буду більше тривожити. Що? О, все. Їх там є п'ять штучок. О. Тепер чекаємо, коли ще ця вроде. І ця має десь мати сьогодні або завтра. О, так що чекаємо. Я їх тако посадив в один ряд, щоб вони всі тримали. Так що, друзі, всім до зустрічі. Пішов, перевіряю їх, що я там зробив. Так що всім до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.